Питання виборів в Україні знову почало порушуватися напередодні можливого закінчення війни. Про це нещодавно згадав посланець Трампа Кіт Келлог. Загалом українська влада також говорила про те, що проведення виборів можливе, але тільки після закінчення війни в Україні. За термінами вони мали бути проведені ще минулого року, проте були відкладені у зв'язку з війною. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як можуть пройти вибори в Україні і коли це буде. Нещодавню дискусію щодо виборів задав Путін і Кіт Келлог, представник Трампа. Путін знову зробив заяву про те, що Зеленський нелегітимний у контексті того, що він підписав заборону на переговори з Путіним ще у 22-му році, а сьогодні не може її скасувати, бо нібито втратив легітимність. Також зазначив, що і мирний договір не може ж він підписувати з нелегітимним урядом. Риторика Росії вкотре спрямована на розкол українського суспільства, більше того, незважаючи на ранню риторику про готовність до переговорів, коли мова зайшла про їх реальне проведення, то в Кремлі почали знаходити приводи цього не робити. Ймовірно, Путін на даний момент у цьому не зацікавлений, тому що російська армія має успіхи на фронті і намагається відтягнути момент переговорів. Окрім розмов із Кремля, цю тему у свою чергу порушив і посланець Трампа Кіт Келлог, заявивши, що в Україні після війни мають відбутися вибори і, ймовірно, це може статися цього року. При цьому дорікнув український уряд, що вибори в демократіях проводяться тільки під час війни. Справді це не зовсім так. Наприклад, у Великій Британії вибори між 35 та 45 роками не проводилися через участь у Другій світовій. Якщо брати приклад Сполучених Штатів, то там і справді були проведені вибори у розпал громадянської війни у 1864 році. Проте назвати їх показовими точно не можна. Південні штати у самих виборах не брали участі, що у майбутньому посилило і так назрілу поляризацію в країні, тому приклад не найкращий. Незважаючи на старт дискусії, жодних офіційних заяв з боку Трампа щодо цього і не було, тому здається, що для американської адміністрації це не так важливо та принципово. Чому не проводились вибори в Україні? З цього приводу є окреме відео на каналі. Якщо коротко, то це несе загрози для існування України, плюс є суспільний консенсус щодо того, що вибори очікуються після війни і тільки тоді їх варто проводити. На рахунок виборів ще у 2024 році було проведено опитування, яке показало, що абсолютна більшість українців згодні з тим, що вибори проводити під час війни не потрібно і що краще їх провести після закінчення бойових дій. Більше того, рівень підтримки Зеленського тоді становив понад 60%.
що також вказує на солідарність із владою і загалом, що підтримка суспільства нинішнього уряду справді велика. Щодо проблем проведення виборів, то їх доволі багато. Це є законодавство, яке забороняє проводити вибори, та його зміна фактично неможлива. Проблеми проведення мають і суто практичний характер. Як їх проводити під час війни, питання безпеки громадян, особливо на прилеглих територіях, залишається відкритим. Серйозною проблемою є відрізання електорату від проведення виборів. Суттєва частина українців зараз перебуває за кордоном або на окупованих територіях, де проведення виборів ускладнене чи неможливе. Є проблеми ще й пов'язані з самими передвиборчими кампаніями. Як проводити дебати та справжню політичну дискусію, як реєструвати кандидатів тощо. Все це можна проводити тільки в обмеженому форматі, а сама передвиборча гонка може тільки розколювати суспільство, що в ході війни вкрай небезпечно і чим у Кремлі хочуть скористатися. Загалом питання проведення виборів залишається непростим, їх складно та небезпечно проводити з багатьох причин, а суспільний консенсус є про те, що варто це зробити після війни. Чи відбудуться вибори після закінчення війни? Це питання також залишається відкритим, є різні варіанти розвитку подій. Закінчення війни може статися в ході заморозки війни, і влада може оголосити, що насправді війна не закінчена, і продовжувати військовий стан ще деякий час. Це може тривати місяці або навіть роки. Підставою для цього стане загроза з Кремля. Особливо, якщо гарантії безпеки будуть слабкими, це додасть вагомості аргументу. Таким чином, нинішня влада зможе зберігати свій статус як завгодно довго. Аналогічним чином може бути введене інше положення, надзвичайний стан, наприклад, що буде обмежувати проведення виборів. Незважаючи на закінчення війни, надзвичайний стан може бути введений через серйозні проблеми в економіці країни, через руйнування інфраструктури, проблеми з безпекою тощо. До речі, нещодавно в Сирії таким чином вирішили відсрочити вибори щонайменше на 4 роки, пояснюючи це післявоєнним відновленням. Деякі правителі користувалися режимом надзвичайного стану цілі десятиліття для того, щоб залишатися при владі якнайдовше. Тому такий варіант можливий і для України. Наступним варіантом можуть стати вибори без реальних конкурентів, що дасть Зеленському піти на другий термін. Подібний тип виборів проводиться в половині країн пострадянського простору. Формально самі вибори проводяться, але їх не можна назвати чесними, прозорими та конкурентними. За час війни нинішня влада зміцнила свої позиції, взяла під контроль ЗМІ та весь держапарат. Це дозволить їм істотно впливати на політичне життя країни після закінчення війни. Це може призвести до того, що на виборах з тих чи інших причин можуть бути недопущені ті чи інші кандидати, які можуть мати непогані рейтинги. Той самий Залужний, будучи головним потенційним конкурентом, виходячи з рейтингів та опитувань, ще минулого року був засланий до Великобританії.
Колишній президент Порошенко регулярно зазнає тиску, а нова конкуренція може не з'явитися після закінчення війни. Це створить ситуацію, за якою вибори формально будуть проведені, але зміни влади не відбудеться. Ну і останній варіант – це справжні демократичні вибори, які мають відбутися через півроку після закінчення війни. Для відновлення політичного життя країни після закінчення війни потрібен час, тому вибори варто проводити не відразу, що власне і зазначено в законі. Зараз складно однозначно сказати на рахунок фаворитів цих перегонів і взагалі про реальних кандидатів. Проте рейтинги нинішньої влади перманентно падають, що ймовірно не дасть їм можливості переобратися під час чесного голосування. Виходячи з нинішніх опитувань, лідером на виборах може стати Залужний, рівень довіри у якого зберігається більш ніж 80%. Проте невідомо, чи піде він на президентські вибори. Балотуватимуться найімовірніше і представники старих еліт – Порошенко та Тимошенко. З'являться і новіші кандидати, на кшталт Притули, може з'явитися і кандидат, про якого сьогодні ніхто й не здогадується. Очевидно, буде і проросійський кандидат. Такі були на всіх виборах навіть після 2014 року. Порядок проведення виборів у цьому плані залишиться тим самим, як і завжди, буде проведено також і парламентські вибори, там нас чекають великі зміни. Окремо варто зазначити, що після слів Кіта Келлога та Путіна почали говорити про те, що, ймовірно, Сполучені Штати наполягатимуть на проведенні виборів і лише потім на укладанні остаточних домовленостей. Поки що офіційної позиції Білого дому немає, але формат може бути таким: припинення вогню між Росією та Україною, після цього проведення виборів в Україні та лише після цього підписання остаточних домовленостей та активна фаза перемовин. У такому разі підписувачем повноцінного договору стане вже новий президент України. Такий план сподобався б представникам із Кремля, а Сполучені Штати в особі Келлога також натякають на те, що вибори варто скоріше провести би. Тому такий формат може стати навіть компромісним для усіх сторін. Це також може нести безліч ризиків, тому що припинення вогню не буде фінальною точкою. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що саме проведення виборів під час війни є великою загрозою для України, тому, ймовірно, їх проведуть вже після війни. Щоправда, влада може знайти хитрощі, щоб їх не проводити ще деякий час. Також можливий варіант проведення виборів після припинення вогню, а повноцінні переговори розпочнуться вже з новим урядом. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.